Друзі, адвокат Сергій Гула, бачу ваші звернення, бачу ваші занепокоєння, бачу ваші питання, бачу ваші питання до мене щодо консультацій, щодо того, що ж відбувається, про що йде, друзі, мова. Мова йде про так званий пластир, так званий пластир, який будуть наклеювати дітям. Давайте розберемося цю тему. Хочу вам подякувати окремо, що пишете, що звертаєтесь за допомогою, за заявами. До речі, бачите, це ж не просто так, навіть в аспекті ось цієї теми, очевидно, є величезне, відповідне ваше право на те, щоб жодних медичних процедур не було здійснено без вашого відома щодо ваших дітей. Тому я пропонував вже і раніше, і зараз говорю, направте заяву чи в дитсадок, чи в школу, чи в університет. Що стосується ваших дітей, щодо неможливості здійснення будь-яких медичних процедур без вашого відома. Хтось каже, а що заява дасть? Перше, це точно краще, ніж відсутність заяв. Мовчазна згода, можна так сказати. Вони інколи так трактують, хоча це так не трактується. Друге, ви виявляєте свою волю. Третє, ви показуєте, що ви контролюєте ситуацію і процес. І четверте, якщо ви зареєструєте чи цінним записом, надішлете цю заяву, або зареєструєте, і хтось таки вчинить відповідні злочинні дії, притягнути до відповідальності і стягнути збитки буде набагато легше. Набагато легше. Тому є сенс. Тому емейл під цим відео. Якщо потрібна заява, пишіть на емейл. Якщо потрібне конкретне роз'яснення по вашій ситуації щодо освітніх прав, щодо мобілізації, перетину кордону, інших юридичних питань, пишіть, буду надавати приватні консультації. В цьому також моя діяльність, яка є в цьому напрямку. А тепер давайте поговоримо е, про ось цю тему. Я зразу хочу сказати, що я завжди стараюся користуватися перевіреною, важливою інформацією і не користуватися жодною конспірологією. Для мене це критично важливо, бо врешті-решт я записую відео як адвокат, а не як найперше там як блогер, чи а щоб зловити якийсь хайп. Тому, друзі, на сьогодні хочу вам сказати, що жодного медичного підтвердження офіційно Немає, що будуть спеціальні якісь наклеювати пластирі нашим дітям. Бо мої діти теж ходять в освітні заклади. Це перше і головне, що потрібно знати. Але не спішіть мене закидувати каміннями. Е, ті, хто кажуть, а от наївний який, якраз вони тобі будуть розказувати про якісь офіційні речі. Слухайте, я не є наївний, але я розумію, що в Україні десятки тисяч шкіл. Розумієте? І просто так інформацію, коли чи ось таку подію організувати, підпільно не організуєш. Ось чому ваша діяльність дуже важлива. Я не відкидаю такої можливості. Я поки до цієї інформації, відверто вам скажу, дуже скептично ставлюсь, насправді, дуже скептично, і не підтверджую її. Не підтверджую. Не підтверджую. Але не, е, не виключаю. Те, що я не підтверджую, це не означає, що я це не, не виключаю. Тобто е, я можу прогнозувати, що такі події дійсно є можливими. Ось чому активна позиція батьків двома руками вітається. Ви повинні знати, що відбувається в ваших школах, у ваших дитсадочках, у ваших університетах, училищах і тому подібне, будь-яких освітніх закладах. Ви повинні знати. Не просто пішла дитина, а що там в неї відбувається? Спілкуйтеся з дитиною. Наприклад, ми інструктуємо дуже чітко наших дітей, що якщо вам хтось в медичному, в освітньому закладі, в школі простіше, захоче будь-яку дати таблеточку, чи пігулочку, чи щось наклеїти, чи щось, не дай Бог, вколоти, ні в якому разі не дозволяйте. Забороняйте всіма силами, як можете, і беріть портфелик, і зразу дзвоніть, і зразу їдьте чи йдіть додому. Розумієте? Ми так інструктуємо своїх дітей, щоб діти ні в якому разі. Бо в мене була ситуація, коли прийшли в школу, на жаль, ну там була дуже серйозна ситуація. Бандити, інакше не скажу, в білих халатах. Бандити. Сказали, діточки, а ну відкрийте ротики, ми вам щось там покапаємо. І покапали. І потім діточок багато паралізувало. Знаєте, є така, що колять, а є така, що оральна називається. Суміш. І потім паралізувала. Ха-ха, здається, пару капельок. А коли читаєш в інструкції, написано, що можлива така побічна дія. Параліч.
А батьки ж не читають, або їм не дають можливості, або відсторонюються. Тому, знаєте, зна... і це вже справа, яку в першій інстанції ми програли, в другій інстанції програли в апеляції. Серйозно написав касаційну скаргу, Верховний суд, слава Богу, гарно розібрався в справі, скасував всі ці ниці рішення першої апеляційної інстанції, сказав нормально розглянути і відправив справу на першу інстанцію. Я вірю, що ми цих бандитів притягнемо, бандитів притягнемо до відповідальності. Тому, знаєте, коли я щось говорю, я багато чого говорю з власної практики. Розумієте, ця вже справа йде п'ятий рік. Це серйозні речі. Це життя, це досвід, це знання. Тому таке може бути, друзі. Розумієте? Те, що я казав, я рівно віддалений, абсолютно віддалений від конспірології, але розумію практику життя, яка є. Тому зараз, знаєте, кидатися фразами, що так є чи так немає, я не можу. Так є, бо я не бачив ні жодних офіційних, ні підтверджуючих даних. Я не бачив, тільки слова. І так ні, і ні, теж не можу відкидати, бо розумію, наскільки їхні задуми є часто підступними. Ось чому я закликаю, ми повинні бути активними. Тому дякую за кожен лайк, дякую за кожне поширення, дякую за кожен коментар. Навіть просте дякую. Або підтримую, або е, стою на е, праві захисту своїх дітей, або проти медпримусу. Кожен коментар, друзі, має значення. Поширення має значення. Дякую за вашу активну позицію. Так ми захищаємо дітей. Слухайте, скільки років ми країну, слава Богу, тяжко, але тримаємо і не здали цьому примусу, де би все робили і кололи, як хочеш, як в багатьох країнах є. Мені пише одна пара, зараз багато я емейлів отримую, з Німеччини, з Польщі. А недавно одна пара пише, що нам робить? Сказали, от ви відмовилися, десять тисяч злотих, вісімдесят тисяч гривень. А на другий раз, якщо відмовитися від примус дії, батьківських прав позбавимо. Будь мудрий. А те, що потім дитину паралізує, чи скалічить, чи в гроб зажене, їм байдуже. Це серйозні речі. Тому, слава Богу, що в Україні ще є достатньо великий актив, є багато батьків, які не піддаються під цю скотську процедуру, бо це для скотів, напевно, придумали, а вирішили, що перенести на людей. Тільки скотину теж жалко. Ну, скотину ж теж жалко. О, тому, друзі, я не виключаю, ще раз підтверджую, що я не виключаю, що щось подібне може з'явитися. Не виключаю. Це треба розуміти. Це треба розуміти. І тому, як кажуть, дивись в оба. Треба дивитися. Дуже і дуже уважно.
Треба серйозно дивитися. І якщо вам хоч щось, я вас прошу, друзі, якщо вам хоч щось стане відомо, дайте знати. Емейл під цим відео. Я спеціально залишаю емейл для інформації, для питань, для консультацій. Емейл під цим відео. Давайте знати. Буду висвітлювати і вивчати цю відповідну тему. Бо ситуація дійсно серйозна. Ситуація дійсно загрозлива. Треба розуміти, що можуть якісь експерименти відпрацьовувати. Я це теж не відкидаю. Теж не відкидаю. Як це, знаєте, було ті партії, які не хотіли застосовувати в Європі, в Україну привезли. Скільки таких речей було. І спостерігали. А як себе поведуть діти? І коли пішли каліцтва, біди, ну ти що? Тому я не хочу, щоб це відбувалося в Україні. Не хочу. Дякую, друзі. Будемо на зв'язку. Дякую за зворотній зв'язок, за підтримку. Борімося, поборемо. Нас, нам Бог помагає, бо за нас правда і Бог. Адвокат Сергій Гула.